Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені во Христі, браття і сестри, дуже швидко летить час, особливо в дні випробувань, в дні лихої години. Ми не помічаємо, як минають дні за днями. І ось ми святкували Пасху, Різдво, і знову наближається піст святий. Сьогодні неділя митаря і фарисея. Сьогодні ми починаємо готуватися до святого посту. І слухаємо притчу про фарисея, який прийшов до храму і гордився тим, що він виконує заповіді Божі і робить усе правильно. І митар, який в куточку храму молився і бив себе в груди: Господи, прости мене грішного. Що навчає нас ця притча? Готуючись до святого посту, перш за все, ми повинні задуматися, а для чого нам це? Для чого постують православні християни? Для чого ми починаємо обмежувати себе у чомусь? Щоб оздоровитися, щоб вилікуватися від духовних і навіть від тілесних хвороб. І от уявіть собі, прийшовши до лікарні, людина починає говорити лікареві: та я здоровий, зарядку роблю, <clears throat> немає в мене поганих звичок. І лікар скаже йому: чого ж ти прийшов до мене? І поряд з цим людина прийшла і б'є себе в груди: я хворий, лікарю, допоможи мені. Ось це яскравий приклад того, що відбувається з митарем і з фарисеєм. Ось це яскравий приклад для нас з вами. <clears throat> Прийшовши до храму Божого, як до лікарні, Будьте щирими і відвертими перед Богом. Прийшовши до Бога, як до лікаря, не ховайте свої болячки, свої хвороби душевні і тілесні перед Богом лікарем. І Господь Бог вилікує наші рани, і Господь протягне руку допомоги. Ось цього навчає сьогодні перед день Святого Посту Свята Православна Церква. Особливо в ці дні випробувань, війни, горя і страждань. Бог чекає нас із нашим покаянням, із нашими душевними і тілесними ранами. Бог готовий допомогти нам протягнути руку допомоги. Тільки чекає, щоб ми прийшли до Нього і сказали: Господи, прости мене грішного, прости й допоможи. І Бог ніколи не відверне лиця свого від нас, грішних, як не відвернув лиця свого від простого митаря, що каявся в гріхах своїх. Наближаються дні Святого Посту, наближаються дні очищення. І я вірю, що це будуть дні очищення духовного, будуть дні очищення тілесного і дні очищення нашої землі, нашого народу, нашої держави, нашої України від усього нечистого, що прийшло на нашу землю і в нашу державу, і в нашу церкву, православну церкву, несучи руський мір. Я вірю, що це будуть дні очищення для кожного православного християнина, для кожного українця, дні очищення для всієї України. І буде свято, свято Пасхи, свято Воскресіння, свято перемоги. З цією вірою я закликаю кожного. Входимо у святий піст, молимося, трудимося, боремося і переможемо усяке зло. Боже благословення на всіх вас.